Вітаю всіх, любі друзі, ви знаходитесь на каналі Infernis, і сьогодні ми проходитимемо модифікацію під назвою ATCOP Пролог. Це в нас нова модифікація на платформі Сталкеру Поклик Прип'яті із останньою на даний момент версією моду Gunslinger Mod. Цей сюжетний мод у нас робився моїм приятелем, моїм спонсором і моїм учнем, який робив це все діло по моїм відеоурокам. Тому давайте, напевно, його підтримаємо, оскільки це його перша модифікація. Давайте накидаємо йому лайків під е, цим відосом, <laughs> також якихось приємних теплих коментарів. Подивимося, що взагалі в нього тут вийшло зробити. Значить, оскільки воно на ганслінгері, це значить, що якщо я зараз обираю рівень складності майстер, то це значить, що в мене знову відключається худ. Ну добре, давайте починати. Такс, ось і в нас починається наш, наша історія. Значить, квест прибуття поговорити з Коршуновим. Я знову в строю. З ес бе у прийшов наказ допомогти групі військових в Рудому лісі. Для початку треба поговорити з капітаном Коршуновим. А капітан Коршунов — це в нас, походу, той, хто в майбутньому в Сталкері два стане лідером варти. Так, ну що? Ми, значить, граємо за Дегтярьова знову, я так розумію, це в нас вже йде після поклику Прип'яті. Значить, у нього а ка сімдесят чотири ем, це в нас нагородний пе ем ем дванадцять і вже Булат та шолом сфери ем дванадцять. Ну так, якщо так подумати, а, знову у нас, <clears throat> знову у нас спринт на Shift, а зупинка на X. А, стоп, хвилиночку, я взагалі записую? Так, записую, чудово. Так, де в мене тут ці клавіші нещасні? А реально, де вони? Чого він... Ось. Спринт X, сповільнитися, пригнутися, Shift. Ось. Ось, це мені вже більше подобається. Е, якщо так подумати, то конкретно озброєння головного героя в Поклиці Прип'яті в нас було пояснене сюжетно, тому що він, будучи агентом ес бе у, мав, скажімо так, не подавати... Так, щось не дуже сильно лагає. Походу, у нас багато смарт-теренів тут. Не думаю, що у нас тут будуть якісь проблеми з оптимізацією. Мені здається, що все-таки в нас тут просто багато смартів. Все-таки це мій учень. <laughs> Слухайте, прикольно виглядає ганслінгер в Рудому лісі. Я прям вже прикидую, е, як воно буде виглядати, коли я на ганслінгер е, зниклу душу перенесу.
Ну, можливо, можливо, перенесу, а можливо, не перенесу. <laughs> Але так, відчувається, ніби це якась зникла душа з ганслінгером. Я б дуже хотів би, щоб мій мод так виглядав. А, і ми, до речі, взагалі не бачимо, що в нас тут за персонажі, де вони в нас тут знаходяться. Тут якийсь, е, якісь сталкери вже є, ми не знаємо, хто це. А нам треба взагалі в хату, в хату лісника. Так, а хто в нас тут? А тут у нас бандити. Я, до речі, не знаю, вони до нас вороже ставляться чи нейтрали. Е, так ось, з самого початку, е, скажімо так, озброєння головного героя, зокрема, е, комбінезон «Зоря» з протигазом, ну вони були обґрунтовані сюжетно, тому що він, будучи майором ес бе у, мав якби не подавати е, особливого виду перед сталкерами. Так, це в нас... Ну, походу, походу вони нас не атакують.
Шо, крутой, да? Убери волину нахрен!
Да, вони нас не атакують. А то <clears throat> я коли грав в цей в мод... Е, як він називається, господи, забув вже. Дорога до пекла, історія трьох друзів. Там був такий прикол, що е, коли ми підходили до ворожих бандитів, вони там просто стояли, нічого не робили, десь секунд десять. Е, я подумав, що вони до нас нейтральні, а вони просто зависли. А зараз навпаки, я подумав, що зараз будуть стріляти, бо ми ж типу військовий, СБУшник, вся фігня. А ні, все нормально. Це воно не зависло, це вони просто до нас нейтрали. А зараз, коли ми вже виконали основне завдання, нам не треба ховатися, скажімо так, від правди, показувати сталкерам, що ні, ми не ес бе у, ми не військові, ми звичайні сталкери, як оце з Зулусом вийшло, і тому тепер можна спорядити його нормально по-людськи. Ну і знову ж таки Булат, я гадаю, для гри на рівні складності майстер підійде просто ідеально. Добре. Чудово, значить, давайте ж швиденько зараз... Ой-ой-ой, обережненько. Швиденько зараз побіжимо. Так, а ось і наші... Ось і наші хлопці. Так, а чого в мене тут налобного ліхтаря нема?
Пішов би ти краще до командира.
<laughs> Я думав, він нас зараз <laughs> пошле куди подає, да пішов би ти. <laughs> Думаю, та, зрозуміло. Так, я так розумію, він у нас конкретно в хаті лісничого завалявся. Слухайте, ну виглядає прикольно. Мені подобається. Модифікація важить небагато. А це як для моду з хорошою графікою на Ганслінгері дуже навіть круто. Так, я так розумію, оце він. Так, так. Полковник Олександр Олександрович Олександрович Дегтярьов прибув. Введіть мене в курс справи. Полковнику, у нас завдання від ен де і час. Наша задача – знайти секретні документи на території Рудого лісу. Давай ближче до суті. Коротше, <laughs> на пошук цих доків ми відправили групу з чотирьох солдатів. Полковнику, знайдіть хлопців, бажано живими. Буде виконано.
Ага, і нове завдання – пошук поговорити з бандитами. Коршунов розповів про зниклу групу військових, котрих відправили на пошук документів. Можливо, вдасться щось дізнатися про них, якщо я, <laughs> якщо я поговорю з місцевим контингентом. Оці хлопці точно нас, може, пошлють куди подалі. Слухайте, ну взагалі початок сюжету чимось мені нагадує якраз таки перші версії «Зниклої душі». Там теж оце було. Е, збігай туди, поговори з тими. <laughs> Нічого проти не маю, бо я теж якраз таки, це якраз таки підтверджую те, що ну, більшість модів так і робиться, саме початкових. Тобто все починається з квестів поговорити. В цьому немає нічого зазорного, нічого поганого. Бо зараз оце розвелося критиків і експертів по правильності модів. Тільки так виходить, що ті, хто побільше критикують, як правило, нічого не вміють і нічого не роблять. Або навпаки, все вміють, все знають, але робити щось ніхто не хоче, окрім тих, кого обсирають. Так, я так розумію, це
Если тобі перетерти, що надо, воно тобі пахан.
треба буде, напевно, трішечки мені цей е... тихіше зробити. Цей колонку трохи прикрутить, бо щось дуже, дуже гучно все. Так, а хто з вас пахан?
Балаболь быстрее. Ну, типа я слушаю.
Ага. Е, так, спочатку зберігаємося. Хочу про дещо в тебе спитати. Хто міг би запропонувати роботу? Що нового в зоні? Ясно. Пахан не він.
Що нового?
Пахан ти? Ага.
Мля, хавать охота.
Вітаю. А! <laughs> Навіть так. <laughs> Ну добре. Опа! І кто тут к нам колеса катит? Полковник Дегтярьов. Ес бе у. Ес бе у? Якого дідька? Заспокойся, <laughs> мені потрібна ваша допомога. Чи не бачили ви групу з чотирьох військових тут? Возможно. Можливо, я можу тебе якось розговорити? Вот это уже дело, братан. Знайди мені артефакт. Як його там? Шмолобок? Колобок? <laughs> Ну, короче, ти поняв. Радуйся, що ти мені зараз потрібен. Знайду, буде зроблено. Ага. <clears throat> І в нас якраз таки йде завдання <laughs> знайти артефакт колобок. Так, а, а я так розумію, в нас, ну, ніяких поміток немає, це значить, що нам треба зараз шукати, де тут Мефілес наробив аномальних зон. Ну, добре. Так, вже чую кабанів. Ой-ой-ой, щось їх тут дуже дохіра. Походу, все. Пройшов нас, пройшов наш час. Чи ні? Чи щас ми все... А може і не прийшов.
Все. От дуже сумно, що немає тут е, налобного ліхтаря, тут його потрібно тільки через ремонтників встановлювати, а ремонтників у нас тут, скоріш за все, немає. Блін, ну графіка виглядає дуже круто, мені прям подобається. Оце Absolute Nature плюс Gunslinger, воно прям, <clears throat> воно прям ідеально сюди вписується. Так, ну гаразд. Може, ми зараз трішечки це ще побігаємо, пошукаємо. Е, детектор Велес у нас є. Залишилося лише знайти аномальну зону. А, підказка шахта. Та ще б цю шахту, <laughs> ще б цю шахту знайти. Бо я ж в чистому небі ще до рудого лісу не доходив. Як не дивно. Взагалі, в мене з чистим небом була така цікава історія. Е, коли в мене ще був старий канал, е, я почав на ньому якраз таки проходити чисте небо. А, ми вже її знайшли. Я почав на ньому е, проходити чисте небо. Е, так його... Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Так, пси блокади в нас немає, тому, походу, походу нам хана, панове. Е, так ось, що я хотів сказати. Е, коли я проходив ще на старому каналі Чисте небо, коротше, потім мені знесли канал. І я вирішив, що поки його не розблочать, я Чисте небо не, не буду проходити. Як тільки розблочать, я візьму той старий сейф і допройду. Ну, коротше, мені його так і не розблочили, я його так і не допройшов. І якось постійно... А чого воно вилетіло? А, воно не вилетіло, то я щось там натиснув на кнопку Q. Так, а що ж нам робити, панове? Я контріка так не завалю. Це треба подумати. Це треба подумати. Так, все працює? Так, все працює. Зараз будемо тоді дивитися і думати. Коротше, треба реально знайти час і допройти його. А я ж ще й не бачу ніфіга. Так, а що це в нас тут заховано? <laughs> Що це в нас? В нас тут захован... захована граната. Е, це натяк, я так розумію. Я так розумію, це натяк на дещо. Десь має бути наша родіма РПГшечка. Блін, ну без цього, без...
Як воно називається? Без ліхтарика взагалі не те. Так, а ну я зараз спробую цей вийти на, на сушу і зробити красивий скрін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Панове, а що нам робити? Нам, мені здається, нам не вистачить усього цього діла. Так, комбінезон Сєва. Якщо ми витратимо е, якийсь умовний заряд з ер пе ге на контролера, то нам просто нічим буде псевдича гасить. Як на мене, єдиний вихід з цієї ситуації — це просто виманити когось із них, второго зав-, другого завалить і так це все діло вирішити. Я не хочу знову е, читерить, як це було в дорозі до пекла. Там спамить собі гранат. Я думаю, що якщо Мефілос це все діло якось пройшов, то і я пройду тим паче. От якби було якісь хоча б дві гранати, це було б набагато краще. Так. Ну так, більше нічого нема. Добре, тоді спробуємо зараз завалити контролера, якщо він вже не втік. Е, ну, я не знаю, чи завалили ми контролера чи ні, але якось мені від цього <laughs> легше не стало. Так, а може у нас тут ще щось є? Ні, тут у нас нічого нема. Ну, тоді молимося, щоб зараз ми попали в контрольора. Панове, пан, панове, <laughs> передаємо за проїзд. <laughs> Ну, гоблін. Щось ми трішечки на цей. Тихо, тихо, не цілься. Я ще нічого не натискав. Як я оце люблю, коли ти ніхіра не бачиш, а тебе вже намагаються грохнути. А що він так швидко подихає? Ми ж далеко стріляємо. Напевно, через те, що ми просто мажемо.
О, ось так набагато краще. Оце мені подобається. Так, ну що. Е, тоді ми знову беремо калаш. Псевдича ми поки що не чіпаємо. Мене і так влаштовує, що він там десь тиняється. Так, є в нас тут якісь схованки? Ні, нічого. Е, тоді давайте шукати артефакти. Так, вже бачимо три артефакти. Чудово. Хоча, чесно кажучи, е, враховуючи, що майор Дігтярьов вже, е, скоріш за все, повикону-, по-, повиконував... Тихо, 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 тихо. Туши себе, братан. Все нормально. Е, оскільки Дігтярьов вже повиконував, скоріш за все, квести вчених, то йому можна, <laughs> можна було б, в принципі, видати і сварог. А ще мене хвилює таке питання. Як нам е, знайти хімічний артефакт у вогняній аномальній зоні? Тихо, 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 тихо. Живи, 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 братан. Давай, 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 родной, все добре, все добре. Не переживай. Так, а де третій артефакт? Ми його вже зна-, ми його вже знайшли. Так, берігаємося. І тікаємо геть. Просто валимо з усіх ніг, бо ми граємо на майстрі, але слухайте, все одно, дуже навіть непогано тримає цей комбез, а нам навіть не довелося вдягати сєву. Фух, блін, ну слухайте, <laughs> я вам скажу так, на ганслінгері взагалі, <laughs> напевно, будь-який мод буде відчуватися <laughs> разів у двадцять краще. <laughs> Так, походу я трішечки налажав е, на моменті з шахтою, тому що, походу, якась не та шахта. А, стоп, я зрозумів, я, я зрозумів, за яку шахту йшла мова. За, йшла мова за, за ту шахту, яка була е, на самому початку. Це я дебілоїд трішечки не зреагував. Ну добре, зараз будемо тоді ще б кудись поскладувати ці всі речі, чесно кажучи. Коротше, зараз будемо повертатися. Якщо Мефілас ще побочних квестів не зробив. Так, а оце, а що це в нас за телепорт? А це часом не танковий е, телепорт, який в нас веде до будинку лісника в зниклій душі. А ну, ні, ніфіга, це чисто декорація. Тоді доведе-, доведеться нам повертатися.
Так, друзі, ну що, втекли ми від цього псевдогіганта. Е, що я ще хотів сказати? По-перше, якось дивно прозвучала ця фраза, типу, <laughs> на Ганслінгері будь-який мод буде е, разів двадцять краще. Я не маю на увазі, що цей мод поганий. Навпроти, мені, в принципі, подобається те, що я бачу. Тобто, як для першого моду, це дуже навіть непогано. Е, я в цілому про те, що <clears throat> можна зараз зробити взагалі е, просто, ну, незалежно від того, наскільки там мод хороший чи поганий, на нього можна накатити зараз Ганслінгер, і він набагато краще і набагато приємнішим для проходження цей мод зробить. Але це тільки в тому випадку, знову ж таки, коли в моді є хоч щось. От в даному випадку в моді є вже якесь заселення, якісь мутанти, тобто в нього, в принципі, цікаво пограти. І друге, що я хотів сказати, там, здається, з самого початку модифікація мала бути чи то на затоні, чи на кордоні, чи, чи це вже інший якийсь мод був на конкурс. Але в результаті там трішечки воно пішло по одному місцю, і розробник вирішив зробити, перенести це все діло в рудий ліс. Що я можу сказати? Ідея хороша. Реально, ідея цілком хороша, тому що рудий ліс на Ганслінгері також буде набагато, як на мене, приємніше і незвичніше грати, чим той же самий Затон, бо, я гадаю, всі, хто грали в звичайний Ганслінгер, всі вони починали з Затону, і активним гравцям Ганслінгеру він же міг приїстися. А тут все круто. Так, слухайте, шахта. І знову в нас... Е... Тут у нас вже гравітаційні аномалії, але питання в тому... Е, питання в тому, як нам знайти цей артефакт, якщо повністю ніфіга немає. Що реально е- цей просто напроломити? Ну, давайте спробуємо. От зараз він трішечки підлікується. І нормально. В нас є аптечки для повернення? Так, є. Ну, гаразд. Давайте зараз ще трішечки погуляємо. І подивимося, що та як. Так, у нас тут радіація, тому я перевдягаюсь. Опа! Панове, а в нас тут артефакт компас. Власною персоною. Оце круто. Оце дуже круто. Це мені подобається. Так, це тут місце, де була голова з маскою сітха <laughs> зі зниклої душі. Так, ну що я можу сказати? Тут, здається, в цілому все. Тобто компас ми знайшли, більше нічого нема. Значить, спускаємося вниз і дивимося, що в нас там за артефакти. Так, а може тут якийсь ребаланс було проведено? Може я зараз надягну компас і тут, і тут нам дадуть мільярдний реген здоров'я. Це б для гри на, для гри на майстрі було б дуже доречно. Прям максимально доречно.
Так. Спочатку, знову ж таки, розвідаю всі інші місця. Так, тут у нас... А, ну тут у нас мали бути хімічні аномалії, але, слава Богу, їх немає. Добре. Значить, все добро в нас тут. Тихо, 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 тихо. Ой, щось у нас тут дуже багато... Ой, ой-ой-ой, це вже у нас починається фігня. Тихо, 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 тихо. Так, артефакт пузир. От артефакт пузир, це, це нам треба. Тільки спочатку давайте втечемо звідси. І втечемо так, щоб не померти. Все, чудово. Значить, <clears throat> значить, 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 добре. Якщо врахувати, що Мефілес робив ці квести, судячи з усього по моїм відеоурокам, то що в нас тут виходить? Е, квест на поговорити з персонажем є, квест на пошук предметів є, значить наступним, <laughs> з наступним в нас має бути квест на вбивство загону. Виходить так. Виходить так. Ось і чудово. Зараз подивимося, що та як. Блін, ну як же я тащусь по цій графіці в Ганслінгері. Мені страшно уявити, що буде, коли я вперше аномалію запущу. Так, все. Взяли наш, зробили наш ідеальний набір Сєва плюс компас. РПГшечку я б, напевно, все-таки б десь виклав. У нас тут, скоріш за все, не буде якихось схова- схованок, тому просто якісь нові речі, які я потім, можливо, заберу, я залишу тут. Ось. А, і РПГшку. Найголовніше. Все, що можна було потягнути, викинув, а найголовніше для викиду залишив. Все, чудово. Побігли. Ой-ой-ой. Це, оце було б зараз дуже неприємно. Прям мега неприємно. Давайте, напевно, зараз трішечки я буду обережніше йти, бо я знову ж таки, як завжди, не чую ніяких звуків, що, наприклад, поряд аномалія, від детекторів там якихось, чи від чогось подібного. Але гаразд. Так, треба ще зорієнтуватися, куди нам йти. Здається, туди. Все, погнали. Погнали знову. Так. Опис відсутній. Зрозуміло. Так, а ти де? А, ти вже тут. Ш...
Балабонь быстрее, хорошо?
Хорошо, що ж ти, блін, цей не можеш того самого. Ладно. Тримай свій арт. О, от это реальний пацан. Короче, слушай. Один з моїх пацанов давав інфу, що те шли в сторону аномалії Симбіонт. От і все. Дякую. Та мене ж там... Точніше, я ж там був, їх же ж там не було.
Ну, за що перетерти хотів?
<laughs> <laughs> Ну добре, я зрозумів. Щас вони заспавняться. <clears throat> Щас вони заспавняться. <clears throat> Добре. Побігли до Коршунова. Насправді дуже приємно мені, скажімо так, усвідомлювати те, що ось ця ось серія відеоуроків, я ж просто робив програму для створення квестів, ну, типу, щоб можна було їх створити швидше. Так, для модоробів я робив декілька відеоуроків на тему того, як створити квест. І знаєте, от приємно, що все-таки це людям знадобилося, тому що от знайшлась людина, яка якраз таки в цей момент почала робити квести, почала робити сюжетний мод, і якраз таки по ось цим ось відеоурокам вона реально щось зробила. Тобто, ну, це значить, що е, я не, це мої відеоуроки і те, як я оце сидів, писав програму, це все не було марною тратою часу. Це дуже приємно.
Здоров.
Здоров! Я до вас з новинами. В мене є наводка на приблизне місце знаходження групи. Вони пішли в сторону аномалії Симбіонт. Ти хочеш, щоб я тобі дав кількох людей для прикриття твоєї дупи? Сам впораюсь, не хвилюйся. Так чому, так чому ти ще тут? А, далі буде. Нове завдання, фрілансер, знайти роботу. А, все, <laughs> зрозумів.
Ну, я слухаю.
<laughs> Я зрозумів. <clears throat> Я зрозумів, значить, квест на вбивство сталкерів якийсь там, коротше, він ще не реалізував. Ну добре, тоді давайте виконаємо квест на пошук артефакту. Ще один. І подивимося, так, якщо квест на пошук артефакту, значить, <laughs> значить, треба забрати це все діло звідси. Боже, як воно тут все виглядає, прям, прям куча контенту. Все, тоді давайте, напевно, виконаємо квест. Може, в нас якраз таки треба буде знайти той артефакт, який ми вже знайшли. Це буде прикольно. Ну, що я можу сказати? Взагалі мод прикольний. Тобто, молодець, що постарався, і в принципі, я так можу сказати про будь-який мод, тому що я... Це, я так розумію, останній мод на конкурс, який я зараз проходжу. Минулі всі вже пройшов, і можу сказати, що всі учасники конкурсу, вони величезні молодці. Ви красавці, ви дуже добре постаралися. Ну, тут взагалі без якихось питань, я сам зробив безліч модів, я прекрасно розумію, наскільки це, е, <clears throat> наскільки це може бути складною задачею. Тому так. Так, я чогось хочу <clears throat> поговорити з ним. Він туди-сюди <laughs> телепортується. Робота є? Так, братанчик, ти мене виручив з колобком, спасибо. Можеш знайти тепер мені артефакт кристал? Заплачу неплохо, без проблем.
Ага, <laughs> завдання вже виконане. Тримай. Держи бабло. Все. Я так розумію, це все. <laughs> Попроходили ми квести, попроходили ми мод. Що я можу сказати? Хороший мод, молодець, друже, дуже добре постарався. І в плані графіки, і в плані сюжету, в плані діалогів, і в плані атмосфери. Тобто приємна така атмосфера. Ганслінгер, Рудий ліс, а в мене ще асоціації з цим рудим лісом дуже такі приємні. Без іронії жартів, приємні асоціації, і тому е, було, скажімо так, приємно в усе це діло ще раз пограти, поринути в цю всю тему. Давайте, напевно, ще разочок зараз поперезаряджаємо всю зброю і на, на цьому вже будемо завершувати. Якщо, друзі, вам сподобалося або не сподобалася ця модифікація, напишіть свою думку у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал в Телеграмі та очікуйте на нові відео. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Інферніс, слава Україні та бувайте здорові!